Лісівники Канівщини відкрили ще одну сторінку історії свого краю. Серед постачальників деревини для будівництва кораблів флотилії Петра Великого була Канівщина. Один з мовчазних свідків тих часів – трьохсотп'ятдесятилітній дуб, росте у Софіївському лісництві. Ним опікуються місцеві фахівці. До Дня працівників лісу спеціальний репортаж Мирослави Станкевич.
Це вікове дерево дуба, одна з природоохоронних об'єктів по Софіївському лісництву. В середньому вік даного дерева десь близько триста п'ятдесят років, ну, діаметр близько двох метрів, висота десь до тридцяти двох — тридцяти трьох метрів.
Микола Рижков працює у Канівському лісгоспі більше тридцяти років. Розповідає, що унікальне дерево дослідили ще його попередники. Старий дуб сьогодні почувається добре, як на його вік, і особливостей у догляді не потребує.
На території підприємства є, ну, по реєстру більше двадцяти заповідних об'єктів. Вони розташовані у всіх лісництвах лісгоспу. Ну, одне із самих цікавих – це, звичайно, це заповідний об'єкт, на якому ми знаходимося.
Та не лише історією живуть лісівники. Ліс потрібно доглядати, за потреби оновлювати. Саджанців з цієї невеликої ділянки вистачить, кажуть спеціалісти, щоб посадити триста гектарів нового лісу. І хоч вирощування молодих дерев значно полегшив технічний прогрес, роботи тут вистачає і для людей.
Збираємо шишки, потім їх переробляють у ві-, у шишкосушарнях. Відправляємо отримане насіння на аналіз, якщо воно, ну, підтверджується його якість, клас. Потім зберігаємо в-, відповідно в сховищах, в бутлях зберігається воно.
Ці маленькі деревця завдяки турботі працівників лісового господарства через десятки років стануть стрункими соснами і, можливо, ще однією сторінкою в історії Канівщини. Мирослава Станкевич, Андрій Єпіфанцев, Черкаська служба новин.